Працює Національна поліція!
Раніше судимий за наркозлочини житель Тернополя тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження створив канал реалізації наркотиків, постачання вогнепальної зброї та боєприпасів. Він особисто координував дії дев'яти своїх спільників. Учасники групи підшуковували клієнтів, які цікавились зброєю та боєприпасами, а також налагодили розгалужену систему збуту психотропних речовин – амфетаміну, П В П, мефедрону тощо. Вони доставляли, фасували та реалізовували дані психотропи на території міста Тернополя та області. Поліцейські встановили, що одним із напрямків ще було постачання наркотиків в місця позбавлення волі. Щомісяця організована група збувала близько трьох тисяч доз наркотиків. Правоохоронці провели тридцять три санкціонованих обшуки, під час яких було вилучено десять кілограмів заборонених речовин, серед яких один кілограм канабісу, три кілограми амфетаміну та альфа-П В П. Вартість даних наркотиків на чорному ринку становила більше восьми мільйонів гривень. Серед вилучених були також автомобілі преміум класу, банківські карти, зіп-пакети та інші речові докази.
Під час огляду лісосмуги одної з вулиць міста Тернополя поліцейські виявили схрон із предметами зовні схожі на боєприпаси, який належав одному із учасників. Було виявлено вісімнадцять гранат Еф один та Ер Ге Де п'ять та запали до них, підствольний гранатомет, десять зарядів ВОГ двадцять п'ять, саморобний вибуховий пристрій типу «Хатапка» та п'ять протитанкових гранат. Сімох фігурантів затримано в порядку статті двісті восьмої та шістсот п'ятнадцятої Кримінального процесуального кодексу України. Усім їм повідомлено про підозру у вчиненні злочинів, передбачено частиною другою та третьою статті триста сьомої, частиною другої статті двадцять восьмої та частини першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України.